Пан Костянтин до січня дві тисячі двадцять четвертого був у лавах Зе Ес У. Нині займається ресторанною справою. Скористався грантовою підтримкою власної справи задля подальшого її розвитку. Допомогу надали фахівці Довгинцівського райвиконкому.
Місяць-два було на перезагрузку, на подумати, перестроїтися мисленням на цивільне життя. І потім, як кажуть військовослужбовці, війшов у взаємодію з Логвинцівським райвиконкомом на предмет отримання гранту. Все було на самом деле дуже-дуже легко. Всі фахівці розклали все по полочкам, все було зрозуміло.
Активно в процес працевлаштування українських армійців, які з фронту повертаються до міста, підключився міський центр зайнятості. Увазі претендентів пропонують пошук робочого місця, яке максимально відповідає їхнім запитам та досвіду. Є програми з перенавчання, отримання грантових коштів на відкриття власної справи тощо. Спектр можливостей величезний.
Незважаючи на те, що така достатньо велика кількість можливостей і вакансій є, і можливість перенавчання. Крім того, я не скажу, що у нас більшість роботодавців, які сьогодні присутні, вони, вони пропонують навчання безпосередньо у роботодавця безкоштовно і ще й виплачують заробітну плату під, під час навчання. Тобто можливостей дуже велика кількість.
Армійці, які повернулися з війни і мають бажання опанувати новий професійний фах чи додаткову вищу освіту, їхній увазі відкриті двері вищих навчальних закладів. Умови вступу та здобуття вищої освіти максимально лояльні та демократичні.
До учасників бойових дій, які тепер е, можуть вступати на набуття вищої освіти чи на додаткову вищу освіту е, без е, ен ем те, без зе ен о. Просто е, ми робимо вступні іспити, які, звичайно, є дуже лояльними. І е, така людина, така для нас діти, е, незважаючи на вік, вона е, починає е, своє навчання. Навчання це відбувається за рахунок коштів державного бюджету.
Рада оборони міста та влада Кривого Рогу здійснює комплексну роботу з підтримки ветеранів та членів їх сімей. З дві тисячі чотирнадцятого року місто надало помочі на один і три мільярда гривень. В основному це соціальні питання. З початком Великої війни Рада оборони Кривого Рогу надала допомоги Зе Ес У на більш ніж два і три мільярди гривень, яких один і шість мільярди – це кошти з міського бюджету. Ще сімсот мільйонів – приватні кошти через громадську організацію «Набат Кривбас». Один з акцентів роблять на практичній доцільності зустрічі з ветеранами і з подальшою практичною реалізацією кращих ідей.
Найбільш цінно, мабуть, що ті зустрічі, які були до цього, вони були не протокольні, вони були змістовні. Саме на діалоговій платформі виникло питання, багато питань реабілітації. У нас сьогодні Один великий реабілітаційний центр і сім реабілітаційних відділень. Тобто, ну, це не просто протокольне, протокольний захід, да, на якому там хтось щось сказав і хтось щось почув, а напрацювання саме діалогових платформ, ті питання, які задавались на діалогових платформах, вже втілені в життя і ефективно працюють.
Загалом від міста армійцям передали вже майже тисячу автівок, десять тисяч квадрокоптерів та еф пі ві-дронів, вісімдесят тисяч предметів захисної амуніції. Тільки протягом липня на фронт доправили допомоги на сорок вісім мільйонів гривень. З квітня поточного року в Кривому Розі стараннями Ради оборони міста та муніципалітету діє комплексна програма підтримки ветеранів з усіх питань – від соціального захисту і до працевлаштування.
Ми розробили велику програму, і там близько сімдесяти заходів. На всі питання, на оздоровлення, на, на, на все то по ветеранам по цій програмі, по сімдесяти заходам ми виділили близько п'ятсот мільйонів місто для підтримки наших ветеранів. Створено у нас офіс «Я ветеран», котрий працює, і у нас багато вже людей пройшло через цей офіс. Ми виконуємо шістсот двадцять дві послуги для ветеранів і вже шістнадцять з половиною тисяч ветеранів і членів їх родин вже пройшли через наш офіс «Я ветеран».
Станом на сьогодні комплексна ветеранська програма міста включає до себе близько сімдесяти різноманітних заходів. Її справедливо вважають однією з найпрогресивніших в Україні, і підтвердженням тому є візит до Кривого Рогу профільної віце-прем'єр-міністерки, міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірини Верещук, а також делегації Запорізької ОВА, які ознайомились та перейматимуть криворізький досвід на державному та обласному рівні відповідно. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.